Така вона всередині.
Угу.
У нас трошки гострі.
Така.
Угу. Як аромат?
Я не знаю, вона пахне водою.
Прикольно?
Да. По смаку на воду похоже.
Ах, дуже смачно. Так. І аромату немає? Мені здається, що вона нагадує ківі, ні?
Да, це ківі похоже.
Угу. Що скажеш?
Вкусно. А тобі?
Ну, мені схоже на
Тільки
ківі за текстурою, схоже на ківі максимально. Але відріж мені ще шматочок. Але за смаком, ну, таке воно нейтральне, не солодке. Я підозрюю, що тут ще справа в тому, що він, можливо, він не зовсім там Не в тій кондиції, так.
Угу, не достиглий.
Дай мені, будь ласка, ще шматочок, я хочу по смаку його. Ой. Угу. Дякую. Хм. Що він нагадує?
Нічого. І пітахая, кстати, це вона.
Фрукт.
А.
Фрукт, фрукт.
Як серцевинка огірка, можливо. А, як диня не спіла.
Єдине, що я ніколи не їв диню.
<laughs> Головне, що я тобі пітахаю купила, а диню тобі пробувати не обов'язково. <laughs> А диню просто ти сам відмовлявся пробувати.
Дім, та ти був маленький, ти їв диню. Це $1.
Угу.
Поїдемо в Мексику і дамо йому ще один шанс.
Да.
Ну я ж говорю, в следующем житті.
Серйозно? Ти такий маленький і виключаєш можливість того, що ти можеш поїхати в Мексику?
Тимон, якби не було війни, ми б.
Нафіга мені та Мексика, якщо в мене є Іспанія?
Якби не було війни, ми б мандрували би набагато більше.